Всім привіт! Сьогодні подивимося, що ви не помічаєте. Що ви не помічаєте зараз в собі або в тому, що вас оточує. Ви не помічаєте, що якась взаємодія з людиною або, можливо, в цілому з якимсь процесом творчим, вона вас ніби зцілює, надає вам крила. Тобто ви цього чомусь не помічаєте. Або взаємодія з людиною, або з якоюсь творчою такою, з творчим процесом якимось. Ви маєте прийняти і зрозуміти, що це для вас якась можливість, ця взаємодія з людиною або з процесом творчим. Це для вас можливість. А чому ви не помічаєте цього? Чому ви цього не помічаєте? Зараз давайте глянемо. Тому що все йде якось так класно, вам здається, що це занадто легко. Тобто, якщо це має бути щось таке серйозне, то це має бути складно, якось там більш важко, а воно якось йде все легко, і вам здається, що ну, ніби щось змінилося, що ніби прийшов час, і Всесвіт каже, що ви маєте насолодитись цим процесом, але ви цього чомусь не помічаєте. Всесвіт таким чином турбується про вас, для того, щоб ваші емоції вас розкачали, ніби ви відпустили контроль якийсь, можливо, навіть надмірний, і довірились цьому Всесвіту, плили в цьому човнику по, скажімо так, по життю, розкривали свій внутрішній ресурс, потенціал, бо це ваше внутрішнє таке світло, яке зараз розкривається наповну. Ви можете зараз чути свою душу, і вона вам каже: будь в цьому процесі, йди, йди в цей процес, почуй мене в тиші, відключи якісь думки зайві, просто будь в гармонії з самою собою і з навколишнім світом. І для тебе буде подарунком те, що, можливо, ти колись чогось боялась, да? Що це може тобі розбити серце. Але кажуть, довірся Всесвіту, і все буде так, як має бути.